Вітаю вас на моєму каналі. З вами Наталія, як завжди. Подивіться, як багато сьогодні я хочу вам показати краси. Це все такі дуже гарні, гарні наборчики, про які я мрію відшити. Але в силу того, що в мене дуже багато розпочатих наборів, то поки що не можу. Але з цих наборів обов'язково щось розпочну. Обов'язково, хоча б два набори в наступному році хочу розпочати. Ну, а там уже по ходу подивимося. Що ще хочу вам сказати, дівчатка? Я хочу подякувати вам за неймовірну підтримку під прошлим відео. Хто не бачив, можете зайти подивитись. Таке відео я записувала, ну, про свій настрій тоді якийсь в мене був такий, і я вже декілька разів таке відео записувала, але я його не випускала. А зараз записала і одразу, одразу його виклала в YouTube. І, ну, звичайно, чекала, що дівчата будуть трохи, ну, погані коментарі писати або ще щось таке. Але я хочу вам сказати, це була неймовірна підтримка в мою сторону. Мене всі підтримували, всі підказували, що мені робити, як мені відео знімати, як дуже багато порад було підтримки. Я вам, дівчата, неймовірно за це дякую. Дякую вам дуже за вашу підтримку, за ваші підсказки, за все, що від вас, яка від вас йшла доброта у мій бік. Я вам за це дуже-дуже вдячна. Моє серденько з вами, я дуже вам за це все справді вдячна. Ну, а зараз хочу перейти до наборчиків. Я бачила, дівчата відзняли відео про своїх 10 найулюбленіших наборів, які б вони хотіли розпочати. І я вирішила теж таке відео вам показати. Ось подивіться, яка кількість наборчиків. Їх тут теж 10. Звичайно, їх назбирало бися і 15, але і більше, але 10 значить 10. Все, значить, будемо показувати вам 10 наборів най-найулюбленіших.
І ось це перший наборчик. Ось такий алфавіт. Семплер. Він мені дуже сподобався. Я у Фейсбуку була, де дівчата розпродували свої наборчики. І ось я там його побачила. Дуже він неймовірний. Подивіться, який він дуже гарний. Ось тут як відшивається такими солом'яними, не знаю, ниточками чи що. Подивимося потім. Квітки, подивіться, які вони шикарні. Відшивається він на так 100% льон. Розмір, який цієї вишивки, не бачу. Але подивіться, які тут ниточки шикарні. Їх тут небагато. Ось стільки, можете побачити. Ниточок небагато. Є ще ось такий дуже гарний семплер. Ну, у мене ось такий цікавий набір. Він буде 25 на 40. Не можна сказати, що маленький, але тут не повна зашивка. Тож, я думаю, ну, відшивати, не знаю, як буде це відшивати. Ось коли розпочну, тоді обов'язково вам буду розказувати вже по ходу. Але справді він дуже-дуже гарний. Ось такий перший наборчик. Потім переходжу до Лукас. Це набор від Лука С. Тут кольорів 49, 55 на 45 у нього розмір. Аїда 18 буде відшиватися хрестиком. Купила я її давно-давно-давно. Я не знаю, мені здається, що цей наборчик уже знятий з виробництва. Подивіться, яка тут краса, які тут неймовірні фрукти. Що мені не дуже подобається, це виноград. Він трохи, ну, не дуже пророблений, але мені здається, я бачила відшив, то він там досить непогано у відшиві. Ось, подивіться, тут це, не знаю, що це таке, як воно гарно дивиться. Неймовірний наборчик, квітки. Багато урожаю осіннього. Це якби осінній наборчик, я думаю, пташечка ось тут у траві співає. Ну, захід сонця вже. Дуже гарно, дуже гарно. Подивіться, які ниточки, яких багато. Ось. Ну, це старий наборчик ось такий. Тут є така канва, вона такого пісочного кольору. Ну, ось так. Ось такий наборчик. Він мені дуже-дуже подобається. Я його побачила колись давно, і так я до нього навіть іще не охолола. Я хочу його відшити. Обов'язково. Але коли це станеться, не знаю. Подивимось. Не так давно ви бачили цю мою покупочку. Це теж від Лукас, чи Лукас, як правильно казати, але це вже нова, ось як бачите, в коробочці, нове видання цього наборчику. Це артикул B2412. Цей наборчик відшивається на 18-му каунті, хрестом, напівхрестом. Розмір у нього 46 на 32.
Бачила його
Олі Лукової. Він там був у неї в перенаборі. І я його, як побачила, відразу купила перенабір собі. І хочу обов'язково відшивати. Я думаю, що цього літа я його візьму у відшив, тому що це неймовірна вишивка. Ви подивіться, як тут багато всього. Тут все цвіте, все цвіте, весь сад. Ось тут качки плавають у цьому прудику, метелики літають. Ну, це неймовірна краса. Тут, звичайно, відшивати є що. Відшивається він, я думаю, не дуже легко, але ж яка краса. Я думаю, що воно ще гарніше буде, ніж на прев'ю. Ниточок тут не видно, тільки так їх можна побачити. Нічого не видно, тільки ось такі ниточки тут і все. Вже, звичайно, коли буду розпочинати цей наборчик, то тоді ми його і розглянемо. Дуже неймовірна, неймовірна це вишивка, про яку я мрію, яку я теж дуже хочу розпочати. А це наборчик від Ланарте. Ну, що тут можна сказати? Тут теж любуєшся навіть на ось цю картиночку. А коли відшиється, я думаю, вона буде неймовірна, інтер'єрна така картинка. Я її навіть поки у Фейсбуку її не побачила, я її не бачила ніде. Ну, а може й не звертала уваги на неї. Тут нанесений малюнок на канві, на льоні, мабуть. Тут льон. Так, це 100% льон.
І ось такі ще квіти тут є у цього виробника. Ось такі квіти, подивіться, які вони неймовірні, ці іриси. Ну, картина дуже гарна. Дуже-дуже. І ниточки такі ніжні. Ось такі ниточки. У такій гарній коробочці цей наборчик. Ланартер випускає вже зараз. Колись випускав у м'якій такій палітурці, а зараз ось такій коробочці, такі класні. Мені подобається дуже. Ось такий буде у мене набор. І колись відшитий. Колись це станеться, дівчата. Ще один наборчик. Ось не тим боком вам показую. Це теж моя мрія. І я думаю, в наступному році теж його хочу розпочати. Це дуже гарна вишивка. Я думаю, вам не світиться. Теж дуже гарна вишивка. Це інколи мій стан ось такий. І нагадує мені мене. Ось така дівчина, яка притулилася до цієї лошадки і про щось собі думає своє. Ось такі квіти, вітер, від якого розлітається волосся, грива цього коня і квітки. Теж усе в коробочці, все гарно запаковано. Ось такі тут ниточки. Ось такий наборчик. Це теж моя мрія. В такій коробочці подарочній. Ще колись я давно, це подарунок від мого чоловіка. Ось такий наборчик. Ось такий орел. Я бачила, дівчата вже відшили деякі. Вона дуже велика за розміром. Я думаю, що коли він відшиється, то прев'ю це нічого. Він дуже буде гарний. Це від Anchor Maya наборчик 3D. 3D наборчик. Ось такі ниточки, так їх багато. Подивіться, скільки їх тут. Неймовірна кількість ниточок. Ось така. Шукаю, щоб прочитати склад, що входить Муліне Анкор 100%, 100%, Аїда, Тут Аїда, ось така голуба, входить в цей наборчик. 60 на 45 розмір. Робота не маленька, як я і казала, 60 на 45, але подивіться, яка це краса буде, коли відшиється. Орел, ось тут гори. Ну, гарно. Гарно, дуже ось така в мене є ще вишивка, про яку я мрію її відшити. Коли це станеться, не можу сказати, але мрію. Я скажу так, що головне, що в мене вже він є, цей наборчик. А вже ось коли буде величезне-величезне натхнення, тоді сяду і розпочну. І ще з моїх найулюбленіших вишивок ось ця. Це теж Анкор Майя, 1998 рік тут пише. А що це означає, не знаю, чи випуск, чи що. І теж подивіться, які тут ниточки. Цей наборчик я не могла знайти, а потім якось ненароком його побачила, не пам'ятаю на якому інтернет-сайті, і відразу його купила. Купила давно-давно-давно, колись давно. Розмір цієї роботи буде 35 на 45. Ниточки тут Анкор, як ви бачите. Ну і ось така канва Аїда. Аїда 16. Такі ниточки. Вони такі, не можна сказати, що дуже яскраві, такі спокійні кольори в ниточок. Ось такий наборчик. Це теж моя мрія. Я дуже мрію його відшити. Я його мрію відшити, відколи я його побачила. Тут так багато людей, машин. Ось таким зимовим вечором люди тут собачку вигулюють, прогулюються. Тут, звичайно, не повністю робота показана, ось тут більше видно, але, мабуть, вам все рівно не дуже видно. Тут іще є продовження у вишивки цієї. Тут іще ось хатинка, можете побачити, буде відшиватися, її тут уже немає на прев'ю. Ось тут на цім зовсім маленьким прев'ю є продовження цієї картини. Ось тут буде хатинка і ще чорна така ось машина. Ну і дерева ось ці будуть продовжуватися. Зараз третину картини відрізано із прев'ю. Але подивіться, яка вона неймовірна. Це, щоб ви не думали, вона не грязна. Це просто ось так, вже роками вона пошарпана така. Але подивіться, яка вона неймовірна. Вона вся світиться, вона така Я не знаю, мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже подобається. Я думаю, вам теж подобається цей наборчик. Зараз переходжу до Dimensions. Ось він. Не знаю, як вам показати, щоб вам гарно видно, щоб не відсвічувалось, бо у цього Діма не можна прозглядати добре картини, тому що все відсвічується. Але я думаю, що ви всі вже пізнали цей наборчик, цю вишивку. Він мене, як завжди, як це правильно сказати, заворожує. Ну, ось так, я від нього завжди стою і дивлюся на нього, і дивилася б хоч скільки. Обов'язково його розпочну. Обов'язково, тільки потрібно трохи завершити мої вишивки. Ви подивіться на цю ялинку, на це небо. Ну, тут в цьому наборі нема такого, щоб не подобалось. Ниточки, подивіться, які тут гарні. Не можна сказати, що такі дуже яскраві, вирве око, але ось вони такі спокійні, ніжні. Ось так їх багато тут. Канва така цікава, голуба. І паєточки тут. Дуже, дуже гарна вишивка. Така спокійна, не знаю, мені дуже подобається. Новорічна. Це буде відшиватися цей наборчик на 16-му каунті. Я купила цей наборчик, тому що спочатку їх не було в продажі. Вони кудись іщезли, а потім знову з'явилися. І я, коли побачила його, я відразу купила, тому що це моя мрія. Це моя мрія, яку я буду обов'язково відшивати. Це навіть не обговорюється. Відшивати буду, розпочинати обов'язково буду. І ще один наборчик від Dimensions. Це ось такий теж Дід Мороз. Це дітки, які заснули і чекаючи Діда Мороза. Ось так. І ось він прийшов. Він прийшов, під ялиночку подарочки приніс. Вона відшивається на 16-му каунті. Я її вже, звичайно, відкривала, бо як без того, щоб не подивитись, що там входить. Ось така канва. Ниточки, подивіться, ниточки, звичайно, я їх вже дивилася. І тут є золота ниточка, крейнік. Ось тут є золота ниточка, її видно трохи чуть-чуть.
Ось така буде вишивка. У мене теж обов'язково, вона, в неї розмір 33 на 51 см. Вона не маленька, вона довга, бо це чобіток ось такий. Обов'язково теж хочу відшити. Обов'язково це моя мрія відшити цей чобіток для моєї онучки. Я вже один відшила, це Діда Мороза, а тепер ось цей буде в мене теж у швидкому майбутньому відшиватися. Обов'язково. Ниточками золотими, я думаю, буде відшиватися ось тут, якби гірлянди. Ну і не знаю, що ще. Звичайно, відшивається він не дуже легко. Я бачила дівчат, які вже відшивали, які вже давали за цей наборчик відгук. Казали, що відшивається не дуже легко, але, ну, як вже буде, так буде. Ось такий дуже гарний, гарний чобіток. Ну і ще один хочу вам показати наборчик. Ось такий китайський наборчик. Я його залишила на послідок. Теж його буду обов'язково розпочинати. Хочу відкрити і подивитися з вами. Трохи вам зроблю огляд цього наборчика. Це я заказувала з AliExpress. Зараз. Не так його легко вже витягнути, але ми це зробимо все рівно. Ось так. Бо хочу вам показати, що це за наборчик. Ось це такі квіти, такі піони будуть. Не знаю, чомусь мені дуже подобаються ці квіти, ці піони. Ось це Joy Sunday Cross Stitch, розмір у неї 81 на 54, там була ще більша, але більшої мені не треба. Я взяла ось таку. Схема не глянцева. Ось подивіться, яка схема гарна. Але вона мені не потрібна, тому що цей наборчик відшивається, ось він уже на канві. Є вже ці квіти на канві розпечатані. Є тут все, як гарно у кожну кліточку розпечатані ось ці символи. Ось такі ниточки неймовірні. Їх тут уже не так і багато. Не можна сказати, що їх тут досить так багато. Ось така палеточка. Тут іголочки є із золотим вушком дві.
Ось такий наборчик. Він дуже чудовий, дуже мені подобається. Тут у цьому наборчику був наперсток ось такий. Ну і ще нитковдівач був. І ось така бобіночка. Дякую, що поклали мені такий подаруночок. Це я не замовляла. Ось такий буде наборчик у мене обов'язково у відшиві. Це буде як відпочивалочка, я так думаю. Але не знаю, подивимося. Одного разу я пробувала відшивати на нанесеній канві, але там сходили ось ці клітинки розмальовані, вони сходили зараз на одну клітинку вниз. І мені було то незручно відшивати. Я не знала, яким там кольором треба роботу відшивати. Ось така вишивка. Ось така чудова, цікава. Подивіться, які тут піони з цього боку. І не можна сказати, що важко відшивається. Так рядками, рядками собі відшиваєш. Дуже цікава, цікава ось така вишивка. Ось такі піони. Подивіться, які вони дуже гарні. Дуже буде такі ніжні піони, листочки, такі молоді, зелені. Ну, гарно, дуже гарно. Мені подобається. Це відшивати не буду, думаю, що ні. Ось такий наборчик. Це теж моя мрія. Я його теж прикупила недавно, тепер осінню я вам показувала. І хотіла розпочати ось зараз, з нового року. І, мабуть, так і станеться. Розпочну його з нового року. 10 наборчиків я вам вже показала, що я мрію відшити. А зараз хочу вам показати ще, це теж моя мрія, яку я хочу розпочати. І я думаю, що я її обов'язково, ці набори розпочну, але не всі. Я думаю, що розпочну ось цю, бо хотіла розпочати цей мілхіл ще весною. Ось такий тут бісер, такі ниточки дуже гарні. Тут є схема, все є, тільки ось сісти і відшивати такі бджілки дуже гарні, квіточки. Ось таку ліючку. Вона така мила, дуже гарненька, дуже цікава. Цікаво, як відшивається. 12,7 на 12,7, ось вона така квадратна.
Ось цей наборчик, я думаю, що я його весною розпочну. Цей теж дуже хочу розпочати, але вже, мабуть, цієї зими ні, на другу зиму розпочну. Подивіться, які тут трежерси гарні, цікаві. Ось така зірочка, місяць. Теж ниточки ось такі дуже цікаві. Вони не золоті, вони відливаються якось в... Навіть не можу сказати. І не золото, а якось трохи чуть-чуть зеленуваті ниточки ці. Це 17-го року, 2017 року випуску цей наборчик. Ось такий він дуже милий, теж цікавий. Це паєточки, мабуть, будуть теж пришиватися. Так, ось вони. Ну, неймовірна вишивка, дуже гарна, цікава. Це закладочки, теж дуже хочу попробувати повідшивати. Це тут теж ось такі є трежерси цікаві. Ось така теж, дивіться, яка канва. Це 14, я думаю. Так, це 14 аїда. Так і є. Ось такі закладочки для книжки. Ну і цю мадам. Ця мадам дуже всім сподобалася, коли я її показала, коли купила її. Вона дуже всім сподобалася. І я думаю, теж її розпочну. Ну, думаю, що відшивати вона буде це не так вже й легко. І бека тут ось достала. Але ці піони на її шляпі, ці квіти, вони дуже-дуже гарні. Квіти на платтю, такому ніжному. Вона така задумчива, задумчива пані, ось така. Про щось думає, з пальчиком в роті, про щось думає, мріє. Похоже на мене. <laughs> Я теж завжди про щось мрію. Це наборчик з 2021 року. Ниточки. Я чогось думала, що він американець, але ні. Подивіться, ниточки вже на плашках, на планшетках навішані. Ну, це дуже добре. Мені це ще більше сподобалось. Ось така вишивка, дівчатка. Мене чекає ось така наборчик такий. Ну, мабуть, я вам все показала, про що я мрію, що я хочу відшивати. Ще вам хочу показати, яку я собі купила ялинкову іграшку. Вона досить велика, ось подивіться, мені в долоні поміщається. Це гранат ось такий, він уже поділений на три частинки, але він неймовірний, подивіться, яка краса.
Я хотіла купити золото, ну, щоб було тут золото, але золота не було, тільки в сріблі. Це нічого. Подивіться, як тут камінчиків, як багато. Вам, звичайно, не видно, як вони переливаються. Але це така неймовірна краса, особливо коли вечором так, коли тускле світло, то він неймовірно переливається. Це все всі ось ці, чим він обліплений. Не знаю, що це таке, дуже цікаве щось. Ну, дуже, дуже гарний. Такий ось гранатик. Я мріяла купити, в інстаграмі я побачила і теж собі взяла. Ось така в мене покупочка. Такі перли там, ось можете побачити, є перли прозрачні, є такі перли вже, ось похожі. Така гарна іграшка, треба себе чимось радувати, я так вважаю. Дуже вам всім вдячна, що ви передивилися моє відео. Я вдячна всім за коментарі, за те, що ви підписуєтеся. Теж дуже вам вдячна. Вдячна вам, дівчата, за все. Бережіть себе, мирного вам неба і до зустрічі в моїх відео.